Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як в Human виставляти семестровий бал так, щоб комп'ютер вам, система сама все рахувала. І так, спочатку заходимо в підсумкове оцінювання. Ну, от, наприклад, покажу, як це із журналу. Наприклад, ми зайшли в журнал класу будь-якого. А тепер підсумкове оцінювання. Тут ми бачимо, у нас теми є, вони виставлені. Якщо ви тут налаштування не зробите, то і семестр система не порахує. Для того, щоб налаштувати семестр, ми заходимо або налаштування, або змінити налаштування. І отут треба обрати теми, які система буде рахувати при виставленні семестрової оцінки. Так, ставимо галочки біля тих тем, результати яких треба врахувати при виставленні семестрової оцінки. Коли ми вибрали теми, то тепер, коли ми вибираємо прізвище учня, то ми можемо бачити, як система розраховує середній бал. І видно всі тематичні оцінки за теми, які були в цьому семестрі. Тож, ви просто виставляєте тепер оцінки. Ну, це прискорює роботу вчителя.